Озвучив Андрій Чорний. Ну що, може, ти почнеш чи як?
You want to start over?
H B O представляє. Якщо я коли-небудь втрачу тебе, Міллер, я точно втрачу себе. Давай спробуємо дещо інше.
Let's try something different.
Усе, мила, що я знайшов, щоб вилікувати те, що болить, треба мати мужність сказати це вголос.
You can't heal something unless you're brave enough to say it out loud.
Я не створив це сам. Спробуй, і у тебе усе вийде. Скажи те, про що боїшся говорити, щоб стати тим, ким ти є.
Say the thing you're afraid to say. Say it out loud, no matter what it is, no matter how bad.
Скажи це вголос, неважливо, що це і наскільки погано. Я вірю, і я вірю, що ти зробив.
What did you do?
Тому що я це бачу. Наші майбутні дні. Лише ми удвох. Відчуй її любов. Останні з нас. Наші з тобою дні. Макс один, що дивиться.